Уже понад три роки такий вигляд має Північна Салтівка, найбільш пошкоджений російськими обстрілами район Харкова. Переважна більшість руйнувань припала на перші місяці повномасштабного вторгнення. Колись найбільш густонаселений район міста з понад трьома сотнями тисяч мешканців на певний час перетворився на пустку та став відомий у ЗМІ як район-привид. І хоча такі будівлі тут, куди не глянь, з-поміж них уже подекуди височіють і відновлені. Попри свій постапокаліптичний вигляд, Північна Салтівка поступово оживає. Наприклад, у під'їзді Сергія, його будинок вже відбудували, заселені сім квартир.
Це як би небагато, а ну, для Північної Салтівки, для нашої, це, ну, таки нормально.
А у під'їзді Світлани, будинок якої все ще ремонтують, заселені три квартири.
Люди повертаються, з маленькими дітьми повертаються за кордону, е, повертаються, ну, різ, так скажемо, рі- різний вік. І молоде, молодіжі стало багато, особливо, е, особливо дітей, е, так що п'ятнадцять-сімнадцять років. Наша Північна Салтівка відновлюється, але дуже-дуже повільними темпами, дуже повільними темпами. Наш будинок з двадцять другого року ремонтують, ремонтують досі, вже двадцять п'ятий.
D W вже спілкувалася зі Світланою наприкінці липня дві тисячі двадцять третього. Тоді через загрозу обвалу стелі вона разом із чоловіком ночувала в наметі біля під'їзду.
Ну ось, ось такі стелі на кухні. Ось сидимо, їдимо, і їмо, оце сипеться все по стінках, у тарілки. Все, все, все. Оце не вспіваю. Ось, дивіться, що кажу. За що. Ось утром була влажна прибирання. Де? Ось зараз зітру, к вечору буде таке ж саме. Ну, сил нема вже просто, нема сил.
Тоді, майже через півтора року після обстрілу й пожежі, квартира Світлани мала ось такий вигляд. Нині ж помешкання помітно змінилося. В одній з вигорілих кімнат уже стоять меблі. Частково з ремонтом допомагає місто, каже Світлана. Решту роблять власним коштом.
Місто нам поставило ось стеклоблоки. Ось це місто нам ставило. Е, оце місто робило. Тут було все в тріщинках, в ямочках. Оце натягнули стінку і е, чернову штукатурку зробили. Оце ось тріщини вони теж робили. Оця штукатурка біленька, оце, це вже ми все самі. Міжкомнатні е, д- двері погоріли, і ось це ми без них, бо нема коштів. Дуже дорого.
Та незважаючи на візуальні зміни, побутові незручності в будинку все ще залишаються. Наприклад, водопостачання немає вже четвертий рік.
Ось.
Умиваємося, ну, зубки чистимо, пробачте, у нас чашечка є.
До життя без води родина пристосувалася й на кухні.
Ось миска для посудомийка. Ну, наливаю цього, підгріваю собі водичку, наливаю, ці миски помила, тут же ж ополоснула. Спасибі, що хоч щось можна кудись вилити. Нам зробили каналізацію так.
Також у цьому будинку все ще немає опалення. Тож дві попередні зими Орєхові рятувалися від холоду як могли.
Їздили до, по гостях, то там е, переночували, то там переночували, ну, по друзях. Але ж, пробачте, з, з цими пакетами по всьому місту, ну, це ж теж, теж не варіант. А коли е, так, то грілися світом і е, тим газом. Одягнути спали, як завжди, ну, як кажуть, не привикати, але ж хочеться по-людськи.
Тож, хоча зовні будинок Світлани уже помітно змінився, жити в ньому все ще виклик.
Ось у нас е, відновлена частина будинку. Це чорні стіни е, були фасадні. Але ж, бачите, їх покрасили, втеплили. Я дуже надіюсь на те, що буде тепліше у будинку, у будинку взимку.
А ось у мешканців цього будинку минулої зими опалення вже було. Основні ремонтні роботи, розповідає Сергій, закінчилися ще наприкінці дві тисячі двадцять третього, хоча пошкодження були суттєві.
Не було першого, другого під'їзду, ве- верхніх поверхів не було. Ч- Три поверха було розрушено, зруйновано. Е, м, Пошкодження віз- були е, по всьому дому. Тут ну, страшне було. Все зруйновано, сусідні будинки були зруйновані всі. М, Тобто нічого не було, ні газу, ні опали, е, ні води. Ну, тобто, нормально можна жити. Тут у нас все вже, м, в принципі, вполне все, все дуже гарно, все, все працює, магазини по- основні всі працюють.
Після відновлення мешканці багатоповерхівки поступово почали повертатися додому. Серед них чимало дітей, для яких уже навіть встановили невеликий басейн на подвір'ї.
Повертаються люди, ну, ті, що хотіли, то вже повернулися всі. Дітей не було практично, там буквально там три-чотири ребенка і все. А ще зараз от у нас десь в домі д- дітей десь чоловік дванадцять ж- живуть уже.
Утім, повернутися до своїх будинків вдасться не всім. Нині тут триває демонтаж багатоповерхівок, які не підлягають відновленню. Знесення – дороговартісний процес, тож із цим Харкову допомагають іноземні партнери. Наприклад, цього року уряди Японії і Південної Кореї фінансують демонтаж шести зруйнованих багатоповерхівок, більшість з яких на Північній Салтівці. На місці знесених будинків згодом побудують нові, розповідає міський голова Харкова.
Сьогодні нам потрібно знести в першу чергу тридцять таких будинків, але їх буде набагато більше.
Як цей процес робиться? Спочатку робиться інструментальна експертиза, яка дає оцінку, наскільки придатен чи непридатен будинок для відбудови. Потім ми робимо так звану економічну експертизу, скільки ж це буде коштувати. І якщо ми бачимо, що це ж кошти, які, за які ми можемо побудувати новий будинок, то, звісно, немає ніякої логіки його відбудовувати, бо сьогодні зовсім інше, знаєте, є питання щодо будівництва. І потрібне укриття, і підземний паркінг потрібен, і енергозберігаючі технології потрібні.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення Р Ф у Харкові пошкоджено більше дванадцяти тисяч будинків, вісім тисяч з яких – житлові.
п'ятдесят відсотків приблизно це багатоповерхівки, а п'ятдесят відсотків це приватний сектор. Розумієте, яка руйнація є. Але е, якщо взяти по цифрам, знаєте, дуже показова цифра, я хочу акцентувати вашу увагу, що сто шістдесят тисяч людей опинились без даху над головою. сто шістдесят тисяч. Якщо взяти збитки, то це десять мільярдів приблизно євро. Ви розумієте, що це за кошти, і, звісно, ні держава, ні жодне місто не може самостійно сплатити такі кошти для того, щоб все це відбудувати. Але поступово, крок за кроком, ми будуємо, відновлюємо.
Однак не всі, чиї будинки вже бодай частково відремонтовані, можуть повернутися додому. Людям бракує коштів на внутрішні роботи, особливо пенсіонерам. Олексій Якубович у свої майже вісімдесят змушений уже три роки ночувати в церкві.
Живу я зараз у церкві. І бабушка там. От. У храмі тут батюшка дав е, уголочки, і там живу. У нас було там сто чоловік, зараз двадцять чоловік.
У цій квартирі пенсіонер прожив понад півстоліття. Каже, досі дуже боляче бачити те, на що перетворили його оселю росіяни.
Я вже не, не, в це не вірю, що буду тут жити. От. А там як Бог дасть. От. Бабушка надіється, що я піду ще в свою комнату, я говорю, я не надіюсь.
Водночас місцева влада запевняє, має амбітні плани щодо відновлення Харкова. Ремонтуватимуть все поступово, адже масштаби руйнувань вкрай великі. За планом, цього року в місті мають відбудувати двісті будинків.